Друзі, всім привіт! На годиннику 12:00. А в мене сьогодні, як завжди, день перекупа. Їдемо знову купляти Prius по дуже гарній ціні. Я вам скажу трошки пізніше. І їдемо на цей раз в Єлену Гуру. Що мені в цей раз дуже подобається, що це вже буде Prius білого кольору. Нарешті білий колір, тому що, як я і раніше казав, я вважаю, що для taxi білий колір – це найкращий колір для автомобіля. Неважливо, в принципі, яка машина, там Prius, чи це Corolla, чи це якийсь інший автомобіль. Але білого кольору, це для taxi найкращий варіант. Вона не так швидко стає брудною, на ній не видно царапин, особливо там ззаді від чемоданів чи ще щось там на бампері. Буває таке, що клієнти не можуть підняти нормально чемодан і царапають ззаді бампер. Тому їду зараз забирати на сервіс брата, як завжди, і їдемо разом за Пріусом. Друзі, знову вибачаюсь перед вами, знову було некомфортно трошки знімати, не хотілося напрягати людей, тому що частний будинок, там діти, собаки гавкають, і не хотілося трошки напрягати, але взяли ми Prius. Ось їдемо. Будиночок там, до речі, класний, прямо в лісі стоїть у власника. І ось білий Prius їде перед вами, який ми купили. Prius дійсно в класному стані. І це, мабуть, найкраща покупка. Співвідношення ціни до якості – це просто треш. У мене, якщо чесно, трошечки аж є заздрість, тому що де цей Prius був, коли я собі шукав. По факту на 10 тисяч дешевший, ніж я купив, а по факту в такому ж самому стані, як у мене. Також 2009 рік, пробігу 446 тисяч, щось таке. І ціна, вгадайте, яка ціна, рівно 21 тисяча злотих. Стан, як завжди, ми зараз приїдемо, і я вам його покажу, як він виглядає. Там спереді також власник їде на королі. В нього корова. Їдемо зараз за другим ключом, тому що приїхали ми тут недалеко від Зеленої Гури, а другий ключ якби на іншій квартирі в нього лежить. Блін, цікаво, так люди живуть, прям в лісі, в них будинок такий великий. Топлять дровами, до речі. Ми пригостили нас чаю попити трошки і цей класно, камін горить на дровах. Газ також є, але сказали, що їм якби дешевше деревом палити. Ось такий Prius. Звичайно ж, вже на газу.
І так, друзі, приїхали ми у Wroclaw, і що я хочу вам сказати? Хочу вам зробити порівняння двох пріусів. Це мій Пріус, як ви знаєте, ось так він виглядає. І ось цей Пріус, який ми купили за 21 тисячу злотих. Ніби два однакових автомобілі, так, але різниця в них дуже велика, а саме це ціна, за яку ми взяли ці пріуси. І так, мій Пріус ще весною я купив за 29 тисяч злотих, і плюс 3 тисячі злотих коштував газ. І того в нас вийшло 32 тисячі злотих, вийшов в мене автомобіль. Цей 2009 року мій Пріус, і цей також 2009 року. В моєму 336 тисяч пробігу, тут 446 або 450, не пам'ятаю. Десь так. І ось ми взяли ось такий Пріус, 21 тисяча злотих, вже на газу, як можете бачити, в якому він стані. А стан в нього дуже гарний, нічого з ним такого немає. Трошки він підмерз, бо знімаємо на наступний день, тому що поки приїхали у Wroclaw, вже було темно і не було як знімати про машину. Ось, до речі, плюс автомобіля, який стоїть в гаражі, який постійно знаходиться в теплі, і не треба взимку його відігрівати. І ось треба було потратити хвилин 15 на те, щоб розігріти автомобіль, почистити вікна, щоб можна було на ньому проїхатись. Так, трошки давайте подивимось, що в нас знаходиться всередині. Ось такий чистенький салон. Не замазаний, не затяганий. Ось так це все виглядає. І, до речі, дивіться, ціна автомобілів, так? Різниця між ними, скільки в нас виходить? 11 тисяч злотих. Різниця між цими двома автомобілями. Але хочу вам сказати, що цей автомобіль кращий чим? Кращий тим, що в нього LED фари. Дійсно світять дуже класно в порівнянні з моїми. Ну, ця просто трошки замерзла, бо на вулиці мінус. І мої звичайні, які зовсім не світять. Я думаю, ті, хто їздять на пріусах, ті знають, про що йде мова, що світла немає взагалі. І на цьому пріусі в нас є люк. Відкривати я його не буду. І також сонячна батарея, сонячна панель. Ось тут, як бачите, ось так це все виглядає.
Давайте відкриємо капот. Тут також у нас все дуже добре, нема жодних проблем з двигуном. Їздить, що на бензині, що на газу, немає жодних посторонніх звуків. Просто от дійсно добрий автомобіль, який просто береш і на ньому одразу заробляєш. Так що, друзі, ось такі діла. Можна взяти гарний варіант, дійсно, якщо шукати, дивитись, кожен день заходити, продивлюватись оголошення. І час від часу такі оголошення вискакують, що можна взяти дійсно за дуже невеликі гроші ось такий непоганий автомобіль, який, по суті, жодних вкладень не потребує, а просто берете його і заробляєте кошти. Або здаєте в оренду, наприклад, або самі їздите. І, до речі, ось такий автомобіль також ви можете взяти в оренду, звернувшись в описі під відео, там буде вся повна інформація. Хто хоче такий автомобіль в оренду або якийсь будь-який інший, там, наприклад, Auris, Corolla і так далі, то звертайтесь за посиланням в описі під відео, впевнений, ви будете задоволені. Ось так ось виглядає. Як бачите, повністю по кузову, якби по красці, немає жодних таких критичних, скажімо так, притертостей. Автомобіль дуже гарно виглядає і коштує всього-навсього 21 тисячу злотих. Міряли прибором по красці. І виходить так, що шпакльовки немає, але цей автомобіль, не знаю, чи так з завода було, може у деяких пріусів, але б'ється він 220 хіба повністю по всій машині. На моєму, наприклад, пріусі він б'ється повністю, там, я не пам'ятаю, 130 чи щось таке. У мене взагалі немає жодного елементу підкрашеного. У мене повністю весь в рідній фарбі, без жодних ремонтів. Єдине, що це мене, хто пам'ятає, в попередніх відео я розповідав, мене трошечки отут притерли були. І ось тут. Ну, але то таке, все ніяк руки не дійдуть, треба просто буде полірнути і все буде добре. І також, до речі, коли міняв прокладку, хто також дивився в попередніх відео, також трошечки, коли заїжджав в гараж, трошечки якби притер бампер. Але це тут також дрібниця, я думаю, це все зробиться.
І все буде добре. Так що, друзі, ось такий Prius. Трошечки пізніше я вам також зніму відео, як я ось також недавно купив собі Prius другий. Взагалі за 17 тисяч злотих 2010 року, але пробіг в ньому 500 тисяч. Ну, але подивитись, в якому стані я його купив, яка в ньому була проблемка. Я думаю, це відео буде також дуже цікаво. Так що, друзі, ось такий відеоогляд такого Prius. Давайте ще подивимося, що у нас тут в багажнику. Автомобіль чистенький, ухожений. Також їздив, до речі, на taxi, на ньому їздив поляк. За автомобілем дивилися. Ну, але власник купив собі Королу. І цей автомобіль вирішив просто швидко продати. Не за того, що в нього якісь є проблеми і за таку ціну, а просто він хотів швидко її продати і все, і якби і забути про неї. Так що, друзі, всім дякую, хто мене додивився до кінця, всім гарних курсів, дуже великих заробітків і всім удачі!